Всім привіт! Маленький волонтерський звітик і заодно подяка. Ми закрили збір на амуніцію завдяки двом чудовим-чудовим людям. Це пан Данило та пан Валерій. Вони досить часто допомагають закривати збори. Це вже вечір, ми з Ірою йдемо додому. А що я хочу сказати? Ви найкращі, ви нам дуже допомагаєте допомагати військовим. Хлопцям це дуже приємно. Останнім часом у нас трошки затримуються викладки відео того, що ми робимо, тому що просто не встигаємо. Просто <laughs> дуже багато роботи. Не знаю, тому дивіться, якщо хтось готовий допомагати з обробкою і викладенням наших відео, ми будемо дуже вдячні, раді, щоб це відео викладалося вчасно, бо ми робимо дуже багато і просто не встигаємо це викладати. Завтра знов їдуть хлопці на Українку. Вони вчора їздили так само Українка Шевченкова. Продовжуємо допомагати. Чекаємо ще машину від отця Мирослава. Робота, робота, <laughs> як я казала, зараз старлінки, далі зарядні рюкзаки. Зараз буде наступний збір на зарядний рюкзак під той Starlink, що відправив пан Євген. Знову ж таки, велика подяка пану Євгену. І далі в нас ще закупівля ще одного Старлінка, і так само до нього буде потрібний зарядний рюкзак. Це, так би мовити, парний збір. Що хочу сказати, люблю вас всіх, цьому. Дуже вам вдячна, що ви є, ви найкращі.
Это точно.
Любимо вас.
Очень любим.
Муа.